Привіт всім, мене звати Алла, ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні печемо різдвяний калач. Це українська ритуальна випічка, яка символізує добробут, єдність, нескінченність. Його випікають у формі обруча, і він є обов'язковим елементом святкового столу, який символізує сонце, нове життя. Я підібрала такий рецепт, який у всіх вийде, особливо у початківців. Зробила форму таку, що ви не будете думати, чи розірве, чи не розірве його при випіканні. Для опари взяла десять грам свіжих дріжджів, п'ять грам цукру, сто двадцять мілілітрів води і сто грам борошна. Все змішую і залишаю опару на двадцять п'ять-тридцять хвилин в теплому місці. Я ставлю опару у виключену мікрохвильовку і додаю туди одну склянку з окропом. двадцять хвилин пройшло. Тепер до опари беру один грам солі, одне яйце, додаю цукор п'ятдесят грам, все вінчиком змішую і розтопила п'ятдесят грам вершкового масла, воно в мене вже вихололо. Додаю, не додавайте гаряче, тому що дріжджі не люблять гарячого, тільки літнє або тепле. Все змішала і сюди ще пересію двісті грам борошна. По борошну зараз дивіться, орієнтуйтеся на консистенцію тіста. Якщо ви плануєте цей калач пекти пісний на святвечір, не на Різдво, то печіть без яйця і вершкове масло заміняйте на олію. Все рівно буде смачно, але ж я випікаю здобне тісто, якби це буде калач на Різдво. Десь орієнтовно десять хвилин вимішую. Ось дивіться, воно трохи береться до рук, ось так, але не дуже. Головне, щоб тісто було не забите. Все, робимо кульку, накриваємо і також в мікрохвильовку на півтори-дві години. В мене тісто стояло півтори години, як є можливість, то дві години це буде ідеально, але я підстраюсь під графік виключання електроенергії, через те тільки півтори години дала йому підійти. Для начинки я буду брати готову макову начинку, цю, що була в магазині. Тісто викладаю на робочу поверхню, трохи його обминаю І роблю рулет, щоб його вже ділити на частини. Мені потрібно дві однакові частини і якась невеличка частинка для прикрас. Тобто взяла ось так, приблизно поділила, і для прикрас ось такі дві частинки з кожного роблю кульку і відкладаю. Вона буде чекати, поки будемо ми вже робити прикраси. З цих двох частинок теж буду робити кульку, одна буде чекати, а одну зразу буду брати в роботу. Ось так я випускаю повітря, його підминаю, роблю кульку ось таким чином, щоб вона була така рівненька. І ця буде чекати. А з цієї буду зараз робити кульку і зразу вже розкатувати. Начинку для калача можете підбирати на свій смак. Це можуть бути перебиті оріхи, це може бути будь-який джем, родзинки, журавлина, все, що ви хочете. Я покажу, з чого робити найпростіше, щоб хто перший раз пече калач, щоб зробили це швидко, просто, щоб вам це сподобалося і ви зрозуміли, що тут взагалі нічого страшного немає. Нам потрібно розкатати прямокутник. Поки цим займаюся, хочу подякувати своїм підписникам, своїм спонсорам за підтримку. Величезне вам дякую, без вашої підтримки мені було б дуже важко. А так, ви мене надихаєте на гарні відео, я для вас працюю і хочу вам побажати тільки мирного неба, міцного здоров'я, благополуччя в ваших родинах. Ось я взяла, поклала половину маку сюди ж макової начинки. І тепер ось таким чином я закручую такий рулет. На кінці я залишила трохи тіста без начинки, щоб можна було заліпити, щоб вона, начинка не виступала і гарно заліпили. Коли заліпили, трохи підкачуємо, щоб зробити його трохи длинніше. Якщо хочете великий калач робити, то потрібно е, робити такий прямокутник трохи довший, десь орієнтовно сантиметрів шістдесят, щоб можна було більше його сплести і зробити ширше коло. Але ось таким чином, як розкачую, це буде невеликий калач. Ви знаєте, що калач є важливою обрядовою стравою і його несуть в подарунок хрещеним батькам, бабусям, дідусям, рідним кумам. Тобто, як ви його спечете своїми руками, це буде надзвичайно смачно І вся родина буде святкувати з задоволенням. Все, ось таких дві смужки я зробила, і тепер буду їх переплітати між собою, робити такий переплетений з двох кос калач. Зараз я покладу так, щоб вам було зручніше, видно, з чого починаю. Ось вони повинні бути приблизно однакові, я їх перехрещую і е, ось таким чином закручую. Бачите, він буде невеликий, але височенький і гарний. Ось тут я скріпляю з одного боку, тепер я його переверну і буду докручувати цей бік. Тут, щоб не розкрутилося, ось між собою так закручую. Все, і залишиться тільки його скріпити вколо. Тут я скріпляти не буду, а я буду його скріпляти між собою. Тут буде одна така тоненька косичка, яка піде під калач, а цими двома я скріплю, ось накладу і скріплю під е, другою стороною. Зараз я вам покажу. Я його перенесу зараз у форму, але можна його пекти і прямо на дечку. Ось так заліпила, під низ поклала і сюди вставлю просто склянку, фольгу обмотала, маслом трошки змастила. Тепер беремо гострим ножем і робимо надрізи на кожній хвильці, ті, що виступає, і трохи розгортаємо її, щоб вона підходила і цей мак вилазив наверх. І, тобто калач буде підходити і будуть ось такі, як розрізи, дивіться. І тепер у нас іще є прикраси. На цьому місці, де ви скріпили, якщо у вас воно вийшло трошки звужене, тому що, ну, можете не ідеально рівно розкатати ці коси, щоб переплітати їх, то ми його скрасимо е, такими квіточками. І е, буде, воно зрівняє, не буде ніякого перепаду. Я беру просто склянкою, вирізаю ось такі кружечки, накладаю їх один на один. І це буде у нас, буду скручувати, це буде у нас трояндочка, вірніше дві трояндочки, дивіться. Я думаю, ви не раз робили такі прикраси, гляньте, посередині я розрізаю. І тепер скріпляю за низ, а тут можна їх зробити такими ось як е, пуп'яночками, а можна розгорнути, щоб була квіточка. Ось дивіться такі. І тепер за допомогою ножика в ці розрізи ми вставляємо. Можете взяти зразу зубочисткою прикріпити, щоб при випіканні вони не повипадали.
Тепер ще у мене трошки тіста залишилося. Я зроблю ще такий невеличку, щоб не дві було, а три трояндочки. І зараз його зріжу, у мене там ще вийде на листочки. Зараз трохи беру борошна. Якщо трохи береться тісто до рук, то беріть, припилюйте борошном. І ось такі два листочки в мене ще вийшли. Зараз я їх прикріплю і вам покажу. Переверну другою, другим боком, і ви побачите, як воно лягло сюди. Ось так. Листочки теж можна зубочисткою прикріпити. Ось дивіться, як ці прикраси виглядають. Можете самі нафантазувати і по-своєму прикрасити. Все, тепер я його накриваю і даю відпочити йому рівно одну годину в теплому місці. Зустрічаємося через шістдесят хвилин. Все, пройшла одна година. Підійшли квіточки і оці всі розрізи попідходили. І тепер я взяла яйце. Можете брати жовток із молоком. Якщо ж ви печете пісний калач, то це тільки олія. Все. І тепер сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Подивіться, краса випеклася. Зараз я вийму і покажу, як він в цілому. Наші квіточки всі на місці. І ці розрізи, ви бачите, як вони гарно порозверталися. Так що не бійтеся, печіть, подивіться, який він м'ягесенький, смачний. Я думаю, що ви як спечете, це буде найсмачніший калач для вашої родини. З прийдешніми святами всіх, мирного неба. Дякуємо нашим Зе Се У, що в нас є можливість зустрічати світанки над нашою Україною. Ви наша сила. Повертайтеся живими і всіх зі святами. І до зустрічі!